Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона. Моя улюблена рубрика "Поговорити". Вчора виставила відео в TikTok, ну, таке коротеньке. Воно більш, знаєте, як розбавлення якоїсь інформації, просто щоб, ну, коротше, що вислов був такий: книгу, береш книгу і можеш погадати через книгу там, насправді, як це происходить. Це не гадання. Тобто, типу, там було сказано мною, що береш книгу, загадуєш собі якесь питання, максимум три, тому що після цього іде чи радість, чи збой енергії, ну, енергії, іде, ну, як перекос, і ти вже не можеш нормально на четвертий, там, п'ятий раз, там вже не йде правильна інформація, тому що ти вже так трошки включений, у тебе інтерес включається, ну, в общем, збивається воно. Тобто можна брати книжку, строчку там називати і яку сторінку, і ви там почитаєте дану ситуацію, яка зараз у вас на душі. Насправді це дійсно там працює. Там, якщо ви не гадаєте на своє будуще, там таке щось. Мені почали в Тіктокі вообще предлагати вже розклади на таро. Я це і без таро всяких знаю, і, ну, без любого спеціаліста. Сама своє все знаю. Я навчаю цьому. Ну, що мені якісь помічники. І дуже жінка розізлилася, що, видите ли, я їй там гадаю на книжках і предлагаю людям гадати на книжках, а тут, видите ли, гадать на її картах не хочу. Злості було багато. В общем, що я вам чесно скажу? Такий спосіб, типу через книжки, це більш заспокоєння. Це не карти, це не якийсь інструмент, це книга. Книги я вважаю екологічно чистими інструментами. Ми їх читаємо, ми звідти набираємо інформацію, ми звідти читаємо історії цікаві, да, різне. Психологію можна вивчати. Тобто це інформативно. І там яких егрегорів, там, як за картами чи ще за чимось не стоїть. Тому я інші інструменти не я взагалі не використовую книжки, але це цікаво іноді буває, сидиш і там поглядиш і все. Тобто це так для людини, яка більш менш спокійна і не настільки там, ну, бачить там, чи щось там, як я, да, допустим, для любої людини можна роз'яснити там якусь ситуацію даної зараз. Воно співпадає з вашими вібраціями, які у вас зараз саме происходять в вашому тілі. Тому там можна щось прочитати. Було прочитано мною в книзі якраз в той момент питання задано, чому ми проживаємо таке зараз, те, що ми проживаємо, і відповідь через книгу була. Це ж не гадання йде, це так просто назвала відео. Відповідь була така, що люди любов продали за гроші, за все підряд і перестали звертати увагу на саме основне в житті, що існує для людини, а це любов. Це дійсно так.
Вот. Багато ще коментарів було. В общем, що я вам скажу? Мені почала <laughs> і в Ютубі мені там одна красавиця написала, що все так плохо у мене. По-моєму, плохо у неї. В общем, що я скажу вам після цього всього? Гадати наперед ніколи не треба. Чому? У нас є книга нашого життя. Це така інформація, яка кожну секунду змінюється. Ви сьогодні встали і ви приймаєте рішення йти туди чи туди. Звісно, якщо є робота стабільна, ви кожен день робите одне і те ж саме, майже схоже. Але взагалом за рік ви робите якісь дії ваші для вас. Поэтому в любу секунду вашого часу, коли ви приймаєте рішення, що далі робити, давати шанс людині, не давати, ваше життя змінюється постійно. І майбутнього як такового нема. Тому ці всі пророки, які розказують, що буде там з Україною, там все, є якісь загальні прописані черти, які будуть, звісно, є там і план, да, як дій, план дій, який буде і з Україною, і з людиною, наче по плану йде. Але все одно ми змінюємо самі все своє життя. І нам в тій книгі навіть буття прописано, що ви будете духовно рости, не духовно, що ви будете вниз іти чи вверх. Це все прописано, і все одно воно міняється кожну секунду залежно від вас. От якщо ви були, допустимо, слабохарактерною людиною спочатку, і потім ви вирішили для себе, що сьогодні ви свій характер зламаєте, такі обставини склались. Воно навіть це вже прописується, сьогоднішній шаг в цій книгі, і змінюється ваше майбутнє. Тому нема сенсу дуже сильно зчитувати інформацію, те, що буде, тому що вона не до кінця правдива, не до кінця завершена, і можна людині так нагнітати, чітко, типу, по картам вам сказали, що так от чітко вони випадають і чітко. Можна так нагнітати на людину ті события, які будуть, що вона по іншому шаблону вже не піде жити. А може вона могла, можна сказати, як може бути так чи так. Я це теж бачу і без всяких інструментів. Книга була предложена просто як більш развлекательна програма. Хто поняв мене, той поняв. Хто не поняв, у того мозги киплять, хай киплять далі. Значить, але тут момент є такий, що ми, майбутнє наше, буває, коли людину працюєш з людиною, там вичищаєш її, енергії всі вичищаєш, обов'язково бачиш, що після цього з нею станеться в чистому вигляді, от так от, як воно повинно статися, і пару фраз ти можеш сказати, що у вас буде так-то і так-то. Або треба іноді казати, що у вас може бути так і так, але ви можете це змінити. Тоді вона почне діяти. Але можна так нагадати, да, що людина зациклиться в цьому, може вона дійсно, у неї слабенький характер, і їй зараз ляпнули, що буде в майбутньому її, і вона здуріє, чи криша в неї поїде. Тому пророчить дуже неблагородне діло, дуже неправильне діло пророчить, що буде.
Але можна якісь моменти просто продивитись, сказати, ну, проговорити для людини, і це ми теж робимо. Для цього мені нічого не потрібно, щоб побачити, що буде. Але навіщо? Ми в даний момент продивляємось, допустимо, от людина, якщо вона комфортно живе, їй достатньо комфортно, їй хорошо, тоді нема сенсу взагалі її чіпати. В принципі, вона і не обратиться. Якщо обращається людина, в якої не устраює життя зараз, і вона хоче щось змінити, тоді від цієї точки ми у людини змінюємо саме зараз деякі моменти, які, можливо, навіть якщо кармічні, ми проговоримо, що кармічне ми можемо змінити за допомогою цієї людини, тому що кармічне вона тільки сама може змінювати, нам не можна чужим лізти туди, тільки підказати щось і все. А значить, ти підказуєш людині, як правильно змінити кармічні програми її теперішні, і тоді змінюється трошечки її минуле. Тобто, розумієте, зараз ми влізли в людину, вона попросила, вона сама захотіла. Ага, отлично, можна їхати. Вона попросила, вона захотіла змінити її майбутнє. Тим самим ми залазимо в людину, дивимось минуле, що спричинило до того стану, в який зараз ця людина зайшла. Міняємо в теперішньому часі ход событий, кажемо, як правильно їй прийти, там все, як правильно змінити себе, які дійства треба зробити, і тоді міняються кармічні деякі програми, утилізуються з минулого, тим самим зараз, саме зараз людина починає жити по-іншому, і її майбутнє теж змінюється. Тобто такий шахер-махер <laughs> получається. Насправді ми людину змінюємо тільки зараз. Минуле ми продивляємось із учнями. Дуже багато ми залазимо в минуле життя, але ми залазимо із-за того, що нам зараз не подобається наш стан життя, саме зараз він не підходить під ваше життєсприйняття. Да? От ви не хочете так жити. Тоді ми шукаємо причину, а причина завжди в минулому. Ми її там витягуємо, колупаємось, перепрошиваємо, переділуємо її, і вона, людина зараз починає різко жити по-іншому. Отак от. А в майбутньому вона знову буде жити прекрасно, якщо вона так захоче змінити, і достатньо ресурсів у неї вистачить.
Поэтому наперед краще нічого не дивитись, бо за це можна сильно дуже відповідати. Але якщо щось як попередження наперед, якщо це є попередження, що тікай там з дому, да, туди, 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 то-то, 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 тоді треба це як попередження нам сигналить. Але просто лазить і просто дивитись заради цікавості не треба. Все одно, ну, воно буде не так. Тільки якщо всі відчували, да, сьогодні якраз 24 лютого 2024 рік, відчували всі 2 роки назад, що щось буде, от тоді нам всім сигнальчики подавали, що буде. Тоді, звісно, треба на це звернути увагу. Але воно завжди вам іде навіть самій людині сигналом, що щось не то, зміни щось зараз в теперішньому житті, щось буде не то. Отак от. Тобто, ну, в общем, поговорила, як завжди, хай йдуть в ліс, всі недобросовісні, хейтери. Ну, ви поняли, да? Всім добра.